Вечір добрий. Ось такий от клиночок S сто двадцять п'ять V. Купована на форумі. Зробив ламінатик, трошки потестую. Твердість по враженням навіть може і більше, як на ді дев'яносто ем пе при шістдесят п'ять. Кромочка навіть не забіліла. Але різати вже так не ріже, як різав. Хоча він і не був, по суті, заточений. Ні, різати вже так не ріже. Ні, ні, не відключай. Хвилька. Ну, хвильки тут не буде, але буде так, так серйозний тест. Бачите, нічого не крошиться, навіть злегка замнулось, чуть-чуть буквально. Ось такий от клиночок получився. Дякую за увагу.